Більшість підприємців не звертає увагу на цю помилку, але рано чи пізно вона призведе до того, що бізнес з'їсть усі ваші ресурси, з'їсть вас як бізнесмена, ваш особистий час, гроші, здоров'я, і в один момент ви закриєте підприємство із величезною заборгованістю перед постачальниками, банками, інвесторами і навіть працівниками. Що за помилка і як позбутись її раз і назавжди, про це у сьогоднішньому випуску. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як, позбувшись цієї помилки, нарешті розширити свій бізнес до такого масштабу, про який ви й думати боялись і казали, що в вашому випадку це неможливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, не будемо втрачати ні секунди. На практиці я спостерігаю таку ситуацію. Підприємці, особливо малий бізнес, повністю занурюються в оперативне управління, стають до роботи на рівні із своїми працівниками. Наприклад, разом із продавцями продають клієнтам товар, обслуговують його, відпускають на касі, або якщо виникла якась несправність із технікою підприємства, не кличуть майстра, щоб вирішив цю проблему, а намагаються зробити це самостійно. І насправді їх можна зрозуміти. По-перше, вони керуються принципом «краще мене цього ніхто не зробить», особливо в момент, коли кількість і сума покупок клієнтів зменшилась і права на помилку немає, бо інакше клієнт купуватиме у конкурента. Особливо при тому, що такий підприємець і так максимально знизив ціну настільки, що іноді навіть працює собі у збиток, лиш би зберегти клієнта. По-друге, знизити витрати свого підприємства, оскільки продажі, виручка і як наслідок прибуток сильно зменшились. Ось чому такий підприємець краще сам стане продавати товар, щоб знизити витрати на зарплату продавцям. Ось чому такий підприємець самостійно ремонтуватиме зламану техніку, лиш би не платити майстрові, щоб не збільшувати витратну частину підприємства. Інша причина, чому вони беруть на себе роботу своїх працівників, те, що працівників просто немає. Немає, або звільнились. Звільнились через те, що ціни виросли і вони потребують збільшення зарплати, а наш підприємець не може їм цього запропонувати. Або ж звільнились, бо виїхали за кордон на заробітки. Причин може бути багато. Ось ці усі обставини і змушують власника бізнесу закривати з собою процеси, де виникли труднощі, перебої або відсутність тих, хто мав би виконувати цю роботу. З однієї сторони, такий підприємець, справжній молодець, бо не дає своєму бізнесу померти, а разом із цим годує своїх працівників і їхні сім'ї, годує себе і свою сім'ю, підтримує бізнес постачальника, клієнтам надає необхідний товар за доступною ціною, а також наповнює бюджет держави, бо платить податки, дає можливість енергопостачальнику і його працівникам працювати і забезпечувати їхні сім'ї. Але є й мінус у цьому. Він включає у робочі процеси свій особистий ресурс, час, здоров'я, гроші, а його особистий ресурс, як і будь-якої людини, є обмежений. Враховуючи те, що він задіяний не на одному процесі, а на декількох, дуже часто одночасно на декількох процесах, його ресурс швидко вичерпується. Щоб було зрозуміліше, приведу приклад. Звичайний працівник, нехай той же продавець, працює 9 годин на день, 5 днів на тиждень. Нехай із цих 9 годин він тільки займається продажем товару 6 годин. Він відпрацював день, а далі повернувся додому, відпочив, відновив сили, зарядив батарейки, простіше кажучи. І з новими силами приходить наступного дня на роботу. Другий приклад, ще один звичайний працівник, вантажник, працює теж 9 годин на добу, 5 днів на тиждень. Чистого часу роботи у нього теж 6 годин нехай. Приїхав товар від постачальника, він має його розвантажити в торгову точку, і далі в кінці дня він, як і продавець, іде додому, відновлює свої сили і з новими силами вертається на роботу наступного дня. У випадку з підприємцем, який взяв на себе декілька робіт, наприклад, того ж продавця і того ж вантажника, то виходить, що він відпрацював чистого часу 12 годин. 6 годин продавцем плюс 6 годин вантажником. При цьому його кожного дня потрібно виходити на роботу. Але ось який цікавий момент виходить. Якщо звичайному працівнику, чи то продавцеві, чи вантажнику після 6 годин чистого робочого часу якраз впритик вистачає часу на відпочинок після роботи до наступного дня роботи, то підприємцеві, який працював 12 годин чистого робочого часу, цього часу на відпочинок точно не вистачить. А якщо таке навантаження на одну людину є регулярним, то він швидко вичерпає свої сили і перевтомиться. Підприємець же людина, а не робот, щоб працювати без відпочинку. Якщо таке навантаження продовжуватиметься, то власник бізнесу, який взяв на себе подвійне навантаження, в один момент просто не зможе вийти на роботу. Захворіє, наприклад. І що тоді? Що буде, якщо до цього моменту він закриває в собою усі ці дві роботи, а тут він різко виходить зі строю? У компанії з'явиться хаос, паніка, і добре, якщо є кому підстрахувати і вийти на роботу замість вас. Але якщо ні, процеси почнуть сипатись один за одним і доведеться призупинити роботу бізнесу. А така призупинка навіть на декілька днів може сильно вдарити по кишені, бо мало хто з клієнтів чекатиме, коли ж ви відкриєтесь знову, щоб прийти і купити те, що їм потрібно. Частіше буває інше. Клієнт просто розвертається і йдуть до вашого конкурента. Тобто гроші, які мала б отримати ваша компанія, отримає компанія конкурента. І добре, якщо б тільки цим і обійшлось, але ж витратну частину ніхто не відміняв. А витратну частину ви покриваєте з доходу. І погодьтесь, значно складніше її покривати, якщо доходу немає. Основна думка, яку я вам хочу донести щойно сказаним, ви собою усі дірки не закриєте. А якщо вам це навіть якимось неймовірним способом вдасться, надовго вас не вистачить. Так, ви абсолютно правильно зробили, що не опустили руки, а стали до роботи з усіма навіть рядовими працівниками. Але це тільки підстраховка. Тимчасовий варіант. Якщо цей тимчасовий варіант буде продовжуватись на постійній основі, ваш бізнес почне сам себе з'їдати. Ось тому перша рекомендація, яка вбереже ваш бізнес від з'їдання самого себе, вас як власника, власних і кредитних ресурсів, інвестицій: не працюйте в бізнесі, станьте над бізнесом. Працювати в бізнесі означає виконувати ту ж роботу, яку виконують ваші працівники. Наприклад, продавати разом із своїми продавцями, чи розвантажувати товар разом із вантажниками. І навіть якщо ви працюєте краще, ніж ваші працівники, ви все рівно працюєте неефективно. Чому? Бо ви виконуєте не те, що по-справжньому повинні. Стати над бізнесом означає вирішувати основні питання вашої компанії. У вашому підприємстві ваша головна роль як власника і керівника підприємства – організувати роботу, тобто вибудувати систему, яка працюватиме без вашої участі. Ваше завдання – наглядати за її роботою, приймати стратегічні рішення в масштабі усієї вашої компанії. Ви задаєте курс розвитку вашої компанії і аналізуєте, наскільки вона виконує, перевиконує чи недовиконує план, який ви ставите. Коли ви як власник приймаєте ідею того, що потрібно бути над бізнесом, а не в бізнесі, то ви можете спотикнутись об наступну помилку. З однієї сторони, ви навіть не подумали б, що це помилка, проте вона не менш небезпечна для вас і вашого бізнесу, ніж попередня. До речі, цю помилку допускає більша частина представників малого бізнесу. А далі що? Закопуються з головою в операційні процеси, а потім часу ні на що не вистачає, навіть для себе. Я вже не кажу про розвиток компанії, розширення, вихід на нові ринки. Ось тому малий бізнес так і залишається малим. Що це за помилка? Ви керуєте рядовими працівниками і кажете, що їм робити у якій ситуації. Так ще можна діяти, коли ви тільки почали свою справу, тільки найняли людей на роботу і навчаєте їх, як потрібно працювати. Наприклад, як обслуговувати клієнтів, як працювати з постачальниками, як працювати з програмним комплексом вашого підприємства. Окей, так ще можна працювати, коли у вас ще немає менеджерів, які керують рядовими працівниками. Але коли ваше підприємство вже пропрацювало досить часу, щоб усі працівники вашого підприємства зрозуміли, як виконувати свою роботу, і при цьому продовжують телефонувати вам і запитувати, як і що їм робити у цій ситуації, то це явний признак того, що ваш підхід до управління підприємством є неефективним. Особливо, коли телефонують і запитують те, що вже і так ви багато разів розповідали, як робити. Чому такий підхід вбиває вашу ефективність як керівника і власника бізнесу. Тому що час, який ви витрачаєте на повторення, пояснення, ви мали б використати на управління підприємством. Наприклад, аналіз ефективності роботи вашого підприємства, щоб виявити слабкі сторони і знайти спосіб їх посилити. До речі, на тему того, які показники вам обов'язково потрібно аналізувати, я записав окреме відео. Посилання з'явиться ось тут. Подивіться, у цьому відео ви дізнаєтесь, які показники аналізує топовий дистриб'ютор України. Категорично рекомендую подивитись, якщо у вашому бізнесі хаос, працівники і постачальники вішають вам лапшу на вуха, а ви щедро спонсоруєте усе це з власної кишені. Така дія принесла б значно більшу користь і вам, і вашому підприємству, ніж пояснення, наприклад, продавцеві, як правильно активувати банківський термінал і допомогти клієнту розрахуватись по безготівці. У вас може виникнути запитання, але ж якщо не допомогти продавцеві це зробити, то ми упустимо клієнта, а разом із ним гроші, а потім він піде до конкурента. Так, безумовно, у клієнта не повинно виникати жодних труднощів при розрахунку за куплений у вас товар чи послугу, але якщо продавець кожен раз стикається з однією тією ж проблемою, ось тут просто необхідно скористатись наступною рекомендацією. Рекомендація друга. Замість того, щоб постійно допомагати йому в моменті вирішити це питання, відволікаючись від основних справ, просто виявіть, у чому проблема, чому власне виникають ці труднощі, а потім знайдіть спосіб їх позбутись, щоб ви більше не повертались до цього питання і так з усіма труднощами, які регулярно повторюються. Часто на консультації, коли я своїм клієнтам рекомендую застосувати даний метод, вони кажуть: а поки я знайду вирішення, я ще більше часу і грошей витрачу на це, ніж просто одразу підкажу працівнику, що робити. Скільки там займе підказати? 1-2 хвилини максимум. Це якщо дивитись в рамках одного звернення. Але ж якщо проблема регулярно повторюється, от і порахуйте, скільки часу забиратиме вирішення цих труднощів із роботою. А тепер додайте сюди інші наслідки, які ставатимуться в результаті цієї проблеми. Наприклад, перебої із затримка в роботі інших відділів, а їх робота зазвичай пов'язана, тобто час простої роботи можете множити на кількість процесів, пов'язаних із оцією конкретною операцією. А додайте ще сюди й те, що ви не завжди зможете одразу допомогти у вирішенні даної проблеми конкретного працівника. А отже, час на вирішення проблеми зростає. Додайте сюди й те, що не завжди ваш працівник одразу після вашої допомоги зможе вирішити питання, тобто час на вирішення зростає, а ви і працівник витрачаєте на вирішення більше часу, ніж потрібно було б. Враховуйте, що і клієнт, якого обслуговує даний працівник, не завжди має достатньо часу, щоб дочекатись вирішення проблеми, а отже, Велика ймовірність того, що цей конкретний клієнт розвернеться і піде. Тепер здогадайтесь, куди він піде. І це далеко не всі фактори, які впливають на час вирішення даної проблеми. Тому не завжди вам, як власнику, вдається вирішити дане питання за 1-2 хвилини. Цілком може бути, що й таке питання ви будете вирішувати і декілька годин, і навіть день. Буває і більше. Моя ж пропозиція в тому, щоб витратити час один раз на вирішення цих проблем, але вирішити їх максимально, в ідеалі повністю, щоб більше ви до цього питання не повертались. Нехай на вирішення ви витратите більше часу, ніж на особисту допомогу. Нехай на це ви витратите більше грошей, але в довгостроковій перспективі ви зекономите і час, і гроші. Що це вам дає, окрім безперебійної роботи процесів? Згадайте ситуацію з клієнтом, який не захотів би чекати, поки ви вирішите дану проблему. А тепер уявіть, що у ваших конкурентів можуть виникати схожі проблеми, і вони так само, як і ви, скорше самі особисто допоможуть працівнику вирішити її, ніж позбутися цієї проблеми раз і назавжди. А тепер уявіть, що ви вирішили цю проблему повністю. Клієнт приходить до вашого конкурента, стикається із проблемою, не хоче очікувати і йде до вас. А у вас цієї проблеми немає. У вас такий клієнт обслуговується максимально швидко, без затримок, без проблем з розрахунками. Що ви отримали у такому випадку? Правильно, гроші клієнта. Отже, заробили, отже, отримали прибуток. Отже, товар не зіпсувався і вам не довелось його утилізувати разом із коштами, які ви у цей товар вклали. Отже, змогли більше покрити своїх витрат. Але й це не все. Клієнт залишився задоволений вашим обслуговуванням і повернеться до вас знову. А отже, знову принесе вашій компанії гроші. Окрім цього, він рекомендуватиме вас і вашу компанію своїм друзям і знайомим. Одним словом, зробить вам безкоштовну рекламу, тобто і на цьому ви зекономите. Наслідок: клієнтів у вас стане більше. Я часто кажу у своїх відео, що сарафанне радіо – найкращий метод реклами. Чому? Давайте порівняємо два методи реклами: платна і сарафанне радіо. У випадку, коли ви використовуєте платну рекламу, то клієнт приходить до вас не надто лояльний. Він вас не знає, тому й не довіряє. Щоб продати йому щось, потрібно до цього докласти зусиль. І до того ж не завжди вдасться продати, а з кожною втраченою продажею реклама ставатиме для вас дорожчою. У випадку, коли ви використовуєте сарафанне радіо, то окрім низьких затрат ви отримуєте одразу лояльних клієнтів. Тобто такі клієнти з більшою ймовірністю здійснять у вас покупку. А отже, витратна частина вашого бізнесу знижується, а прибуток збільшується. Чим більше прибуток, тим більше можливостей у вашого бізнесу для розширення. Або, як зараз модно казати, масштабуватись. Скажіть, от вам було б цікаво вести свій бізнес на автопілот, тобто вибудувати систему, яка б працювала без вашої участі, розвивалася, а у вас при цьому вистачало часу Не тільки на ефективне управління, а й для себе, для своєї сім'ї і навіть для свого хобі. І при тому, щоб ваш бізнес не просто зміг масштабуватись, а зробив це без позики в банку, без інвестицій, а дешево, навіть я б сказав, за 0 гривень. Тоді дивіться ось ці відео. Якщо ви одразу хочете розібрати конкретно вашу ситуацію, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. А я з вами не прощаюсь, бо ми зустрінемось в ось цих відео.